Всім привіт! Мене звуть Наташа, я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде відео не про в'язання, а про подарунки, про що ще ми можемо балакати напередодні новорічних свят. Але це будуть не просто подарунки, а подарунки, які можуть порадувати будь-яку в'язалочку. Я дуже сподіваюся, що деякі з цих ідей ви зможете використати, щоб поздоровити своїх в'язальних подруг, можливо, маму, можливо, якусь іншу родичку, яка також захоплюється в'язанням, або, можливо, замовити подаруночок собі у свого власного Святого Миколая. Чи просто порадувати себе якоюсь гарненькою штучкою. Невеличкий дисклеймер до початку відео. В ньому ми не будемо розмовляти про спиці та пряжу, тому що я вважаю, що ці речі дуже індивідуальні, в нас у кожного свої вподобання, і такі подарунки ми краще зробимо собі самі, тому що ми точно знаємо, що нам потрібно. Згодні? Тож зараз давайте переглянемо 10 ідей, невеличких і, може, трошки більших подарунків, які порадують будь-яку майстриню, яка захоплюється саме в'язанням. Я також буду додавати тут ілюстрації, щоб вам було краще зрозуміло, про що я кажу. А також в описі під цим відео ви знайдете посилання на ті ідеї, які я буду вам пропонувати. Одразу скажу, що це не рекомендації. В більшості з цих магазинів я нічого ніколи не замовляла, я просто знайшла їх в просторах інтернету та і вирішила запропонувати вам, щоб вам було легше знайти якусь річ, якщо вона вас зацікавила. Тож давайте почнемо. І перший пункт цього списку подарунків – це лампа. Дуже зрозумілий подарунок зараз, в час відключень електроенергії, але хочу сказати, що і навіть без відключень лампа вам дуже згодиться, тому що в'язання – це все ж таки така кропітка робота, а нам треба берегти наше оченятко, тому що здоров'я понад усе, і гарне освітлення буде актуально будь-коли і в будь-який час. Звісно, зараз краще звернути свою увагу на лампи, які працюють від акумуляторів або від батарейок. Це може бути як формат звичайної настільної лампи, також це може бути лампа з кліпсою, тоді її зручно носити за собою по квартирі та вмикати в будь-якому приміщенні. А також це можуть бути і цікаві варіанти, як, наприклад, лампа, яка одягається на шию і підсвічує якраз те, що ви тримаєте в руках. Це може бути як в'язання, вишивання, так і книга.
А також я зустрічала варіант ліхтариків, які одягаються на лоба, але все ж таки мені здається, що це не дуже зручно і не дуже естетично. А ми ж все-таки дівчатка, і ходити як шахтар з ліхтариком на лобі, ну, мені здається, це не найкращий варіант, але, звісно, обирати вам. Другим пунктом списку подарунків буде органайзер. Будь-яка в'язалочка буде рада такому подарунку, тому що спиць завжди багато, їх треба якось зберігати. І якщо ви подаруєте їй гарний, красивий органайзер для спиць, вона буде задоволена 100%. Це може бути якийсь фірмовий органайзер. Більшість з фірм, які випускають спиці, також випускають і органайзери. А також це може бути і цікавий варіант з хендмейду. Зараз багато майстринь ш'ють такі органайзери. Єдине, що треба точно знати, якими спицями користується майстриня, якій ви будете робити подарунок. Тому що органайзери є і під великі спиці, і під гачки, і під кругові спиці, тому краще цей момент з'ясувати завчасно, щоб подарувати саме те, що буде потрібно вашому отримувачу. Окрім органайзера до спиць, також це може бути органайзер для різних в'язальних дрібничок. Зазвичай в таких органайзерах рибаки зберігають свої снасті, але ми, майстрині, також можемо використовувати їх для себе. Це дуже зручно, туди можна скласти і голки, і маркери, і рулетку, і якісь маленькі дрібнички, і все буде під рукою в одному місці. Тож обов'язково придивіться до цього варіанту. Номер 3 – це проектна сумка. Тут також безліч варіантів. Це може бути і велика сумка, яка також використовується як органайзер, тому що всередині є кишеньки, в яких можна зберігати всі потрібні в'язальні інструменти. Чи це може бути щось маленьке для одного проєкту, для зберігання десь у шафі. І це можуть бути і фабричні варіанти. Зараз я вам тут показую різні хендмейдні варіанти. Є купа варіантів, як я вже сказала, на будь-який смак, будь-якого кольору і на будь-який бюджет. Тож обирайте те, що підходить саме вам. Номер 4. Це клубочниці чи підставки під бобінну пряжу. Дуже зручна річ, яку зазвичай в'язальниці самі собі не купують, тому що жалкують на це витрачати гроші. Але вони і гарно виглядають, і також дуже зручне використання, тому що ваш клубочок або бобінка не пригає, не скочується, не втікає від вас під час в'язання, а завжди знаходиться в одному місці. Ви можете також обрати різні варіанти, вони є дуже естетичні, дуже класні і просто стануть прикрасою будь-якого інтер'єру.
Під номером 5 в нас ховається дуже практичний подарунок, і я думаю, який потрібен будь-якій в'язалочці. Це моталка для пряжі. Зараз серед в'язалочок дуже популярна бобінна пряжа, але в'язати з бобінки, звісно, не дуже зручно. Тому моталка, яка є вдома, коли ти завжди можеш перемотати велику бобінку в маленькі клубочки, це завжди дуже зручно. Тут, знову ж таки, ви можете відштовхуватися від свого бюджету. Це може бути як ручна моталка, так і електрична. Звісно, електрична набагато зручніша, але й, на жаль, дорожча. Під шостим номером ми поговоримо про маркери для в'язання. Це такі маленькі дрібнички, які нібито й не дуже потрібні, але які роблять наше в'язання дуже приємним, естетичним та красивим. Звісно, в кожної в'язалочки є стандартні маркери, такі залізні, але якщо ви подаруєте їй гарні та красиві маркери, вона буде 100% задоволена. Зараз в Інстаграм є багато майстринь, які роблять неймовірні маркери з каміння, навіть з якогось там більш дорогоцінного каміння, і вони виглядають дуже і дуже гарно, їми приємно користуватися, і навіть в'язання стає якимось більш красивим. Тому такий набірчик маркерів завжди стане в пригоді і порадує вашу в'язалочку. Продовжуючи тему невеличких дрібничок, під номером 7 в нас ховаються саме такі дрібнички. Нещодавно я побачила у компанії KnitPro в їх новій колекції Mindful декілька цікавих позицій. По-перше, це такий футляр для голок. Лише подивіться на нього. Він і виглядає чудово, і тримати в ньому голки дуже зручно, тому що, наприклад, я завжди намагаюся її десь загубити, а губити голку – це не дуже добре. Тому ось такий футлярчик буде чудовим подаруночком. Також в цій колекції ви можете обрати, наприклад, таку гарну рулетку, чи ось таку лінійку для вимірювання розміру спиць. Ці маленькі дрібнички стануть гарним доповненням для якогось більшого подаруночка. Номер 8. Це проектний зошит або просто канцелярія. Кожна в'язалочка завжди веде якісь записи, де записує розхід пряжі, номер спиць, яким вона в'яже, робить розрахунки на свій виріб, тому якийсь блокнот або зошит завжди стане в нагоді. Щоб працювати було легше, існують вже готові проєктні зошити, де вже на сторінках надруковані необхідні поля для заповнювання, щоб майстрині було легше вести записи своїх проєктів.
Тож в якості подарунка ви можете обрати як звичайний гарний якийсь блокнот, так і вже готовий проектний зошит. Номер 9 – це книги по в'язанню. Я думаю, всі ми знаємо з дитинства таку фразу, що найкращий подарунок – це книга. І тут я не буду сперечатися, тому що, незважаючи на те, що в нас зараз є інтернет, YouTube, Instagram і купа всього, книги завжди залишаються гарним подарунком. Особисто я на свій день народження просила в чоловіка подарувати мені книгу японських візерунків. І хоча я жодного з цих візерунків ще не зв'язала, але мені просто подобається брати її, відкривати та дивитися. Я отримую нереальне естетичне задоволення від переглядання цих складних та гарних візерунків. Тому я все ж таки вірю, що книжки по в'язанню можуть бути гарним подарунком і також гарно доповнити навіть будь-який інтер'єр. Якщо ж ви все-таки прихильник більш сучасних технологій, то ви можете подарувати не друковану книгу, а, наприклад, електронний варіант, чи навіть придбати якийсь майстер-клас, про який мріє ваша улюблена майстриня. Зараз є безліч таких варіантів, ви можете їх знайти і в Instagram, і на Ravelry, але тут, звичайно, краще знати, що ваша майстриня любить і що б вона хотіла зв'язати, і тоді придбати їй підходящий майстер-клас і подарувати його. І останній на сьогодні, не дуже в'язальний, але мені чогось захотілося його додати в цей список, це мудборд. Це така дошка, на яку ви можете зберігати якісь свої ідеї, чіпляти якісь картинки, можливо, навіть в'язальні зразки, щось таке, що буде надихати вас на творчість, на створення чогось нового і класного. А тут я вам зараз покажу декілька класних варіантів, і знову ж таки, мені здається, що вони чудово впишуться в будь-який інтер'єр, навіть можуть стати гарним фоном для ваших фото чи відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво дивитись це відео, і сподіваюсь, що якісь з цих ідей вас зацікавили і, можливо, ви використаєте їх для подаруночку собі чи комусь іншому. Тому що, звісно, подарунки приємно отримувати, але також їх дуже-дуже приємно дарувати. І хоча у всіх нас на цей новий рік буде одне єдине головне бажання, але все ж таки бажаю, щоб ви щось отримали і гарненьке для себе. Я буду дуже рада, якщо в коментарях ви напишете, яка саме з цих ідей подарунків вам сподобалась більш за все. А також можете поділитися своїми ідеями. Можливо, я щось новеньке почую від вас і також зможу застосувати це і для себе. Тож чекаю ваших коментарів і побачимося з вами в наступному відео. Па-па!